Закінчився дощик раптовий, веселка барвиста заграла, на кошик троянд пелюстковий, краплинка остання упала. На кошик троянд пелюстковий, краплинка остання упала. Кап, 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 дивовижні звуки, хап, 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 верба тягне руки, чап, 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 кроки по калюжі, ляп, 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 поспішив хтось дуже.
Доброго дня, любі діти! Я дуже рада, що ви надсилаєте мені свої повідомлення, і мені дуже приємно, що вдома ви пишете і читаєте. А сьогодні до нас у гості завітав гном Звуковичок. А це значить, що ми будемо повторювати все те, що ми знаємо про звуки. В житті нас оточує безліч звуків. Ми з вами чуємо, як співають пташки, як шумить вітерець, як їдуть машини. І наше мовлення також складається зі звуків. Давайте пригадаємо, чим відрізняються звуки від букв. Букви ми пишемо і читаємо. Давайте скажемо разом. Букви ми пишемо і читаємо. А звуки ми чуємо і вимовляємо. Давайте скажемо разом. Звуки ми чуємо і вимовляємо. Всі звуки нашого мовлення поділяються на дві великі групи. Це голосні звуки і приголосні звуки. Голосні звуки – це звуки, які ми можемо проспівати. Давайте скажемо разом. Голосні звуки ми можемо проспівати.
Голосні звуки вимовляються тільки голосом. А, О, У, Е, И, І зватись будуть голосні. А щоб їх запам'ятати, можемо їх проспівати.
А, О, У, Е, І. Зватись будуть голосні.
На схемі голосний звук ми позначаємо ось таким кружечком.
Приголосні звуки ми співати не можемо. Давайте скажемо це разом. Приголосні звуки ми співати не можемо. Приголосні звуки можуть бути твердими і м'якими. Твердий приголосний звук на схемі ми позначаємо однією рисочкою. М'який приголосний звук на схемі ми позначаємо двома рисочками.
Схема? Гм. А як, приміром, на твоїй схемі буде позначене слово парта?
А ось як. Так позначені звуки слова, що позначає цей предмет.
Я пропоную зробити звукову схему слова рак. В слові рак три звуки. Р, А, К. Перший звук Р. Ми не можемо його співати. Р, Р. Це приголосний твердий звук. Другий звук А. Ми його можемо голосно співати. Значить, він голосний. Позначаємо його кружечком. Наступний звук К. К. Приголосний твердий. Позначаємо його рисочкою. Ось так ми зробили звукову схему слова рак. А тепер давайте разом із вами зробимо звуковий аналіз слова кіт. Скажіть мені, будь ласка, скільки звуків у цьому слові? Кіт. Правильно, у слові кіт три звуки. Перший звук К. Він голосний чи приголосний? Так, це приголосний м'який звук. К. Як ми позначимо на схемі приголосний м'який звук? Молодці! Двома рисочками. Другий звук І. Він голосний чи приголосний? Так, це звук голосний. Давайте проспіваємо його. І. Як ми позначимо на схемі голосний звук? Так, голосний звук ми позначимо кружечком. Молодці. Останній звук Т. Т. Який це звук?
Так, це приголосний твердий звук. Як ми позначимо його на схемі? Так, приголосний твердий звук на схемі ми позначимо однією рисочкою. Ви розумнички. А якщо ви будете робити звуковий аналіз слова у зошиті, то тоді рисочки і кружечки ви будете писати у кожній клітиночці.
Кап, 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 дивовижні звуки. Хап, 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 верба тягне руки. Чап, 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 кроки по калюжі. Ляп, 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 поспішив хтось дуже. Кап, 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 дивовижні звуки. Хап, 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 верба тягне руки. Чап, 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 кроки по калюжі. Ляп, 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 поспішив хтось дуже.